Добрий день, хлопчики та дівчатка! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Дуже радий я, малята, вас грамоти навчати. Фішки ви до рук беріть та моделі слів складіть. Дітки, хто до нас завітав сьогодні в гості? Так, це наш давній знайомий Грамотейко. А завітав він до нас сьогодні в гості і приніс нам дуже багато цікавих завдань. Отже, давайте розпочнемо їх виконувати. Перше завдання нам необхідно з вами зробити звуковий аналіз слів. Перше слово ніч, друге зорі. І так, скажіть, будь ласка, у слові ніч перший звук який? Н. Приголосний, правильно, м'який. Позначаємо двома рисочками. Далі наступний звук ніч. І який це звук? Голосний. Позначаємо кружечком, правильно. І останній звук у цьому слові який? Ч. Ч. Приголосний, твердий. Дітки, скажіть, будь ласка, скільки звуків у цьому слові? Правильно, три. Скільки голосних? Одна. Так, скільки приголосних м'яких? Одна. А чи є приголосні тверді? Є, так, також одна. Так, наступний малюночок робимо звуковий аналіз слова зорі. Перший звук який? З, з. Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою, правильно. Наступний звук який? Зо, о. Голосний. Позначаємо кружечком. Наступний звук зорі, р р, р. Приголосний, м'який. Позначаємо двома рисочками. І останній звук у слові зорі. І. Голосний. Скільки звуків у цьому слові? Правильно, чотири. Скільки голосних? Дві. Скільки приголосних твердих? Одна. А приголосних м'яких? Також одна. Так, малята, розгляньте, будь ласка, малюнки і назвіть, що на них зображено. Так, дівчинка з косою, коса, Сонечко, да? Жук сонечко, сонечко, яке у нас на небі сяє, ручка для письма, дверна ручка, лист дерева і лист поштовий. Дітки, дивіться, у цих малюночках однакові назви. Є у нашій мові слова такі, які звучать однаково, але мають різне значення. Ці слова називаються омоніми. Ось і наступне завдання. Нас чекає нова гра. Ви картинки роздивіться, що зображено, скажіть. І омоніми підберіть. І пропоную вам пограти в гру, яка називається «Омоніми». Подивіться, будь ласка, перший малюночок у нас намальовані квіти. Як вони називаються? Дзвоник, правильно, дзвіночки, да? Нам необхідно з вами серед цих малюночків знизу підібрати до нього слово омонім. Правильно, дзвіночок. Так, наступний малюночок. Замок. Підбираємо який малюночок? Замок. Так, слово омонім. Далі зебра. Ну, звичайно, зебру тваринку підбираємо. Так, подивіться, далі ключ дверний. <clears throat> І підбираємо ключ розвідний інструмент. Так, і у нас залишився кран. Будівельний кран. Так, ось ми, малята, підібрали з вами слова омоніми. Пропоную пограти в наступну гру, яка називається «Назви слова». Назвіть, будь ласка, назви малюночків. Перший малюночок – море, сонце, кермо, океан, обруч, колобок. Скажіть, дітки, що спільного у всіх цих назвах? Так, у всіх цих назвах є звук О. Правильно, малята. Так, звук О ми позначаємо ось такою літерою голосною О. Буква О позначає голосний звук О. А тепер пропоную вам, малята, наступну виконати вправу.
яка називається «Знайди звук». Нам необхідно з вами визначити у даних малюночках, де стоїть звук О. На початку слова, в середині або в кінці слова. Перший малюнок. Бінокль. Де стоїть звук О у цьому слові? Так, малята, посередині. У слові вікно. В кінці, правильно. В слові оса. На початку слова, так, молодці. Далі окуляри. На початку слова. Лимон. В середині слова. Відро. В кінці слова. Правильно, малята. Добре. Тепер я пропоную вам відпочити і гімнастику для очей зробити. Так, слухаємо, будь ласка, уважно, що нам будуть казати, і ми з вами виконуємо.
Очі щільно ми закрили. Це один, два, три, чотири. Потім ширше розкриваємо, вдалині щось розглядаємо. Дивимось далеко-далеко. Поки ми розглядали, до шести порахували. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Щоб наші очі відпочили, робимо це разів чотири. Очі щільно ми закрили. Це один, два, три, чотири. Потім ширше розкриваємо. Вдалині щось розглядаємо. Поки ми розглядали, до шести порахували. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Щоб очі наші відпочили, робимо це разів із три. Очі щільно ми закрили. Це один, два, три, чотири. Потім ширше розкриваємо. Вдалині щось розглядаємо. Поки ми розглядали, до шести порахували. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Молодці, малята, відпочили наші оченята.
В небі сонечко жило, кругле, наче буква О. О, як діточок любило, як ласкаво говорило. Подивись-но ти навколо, де ти бачиш букву О? Дітки, пригадайте і назвіть, на що схожа буква О. Так, на що вона схожа? На обруч, на м'яч, на коло, на кермо. Так, і ще на казкового героя, якого звуть як? Колобок, правильно. Зараз я пропоную вам пограти наступну гру, яка називається «На городі в саду». Роздивіться, будь ласка, малюночки спочатку на городі, потім в саду. І скажіть мені, будь ласка, на які овочі схожа буква О? На капусту кольорову, так? На звичайну білокачану капусту, на помідор і на картоплю. Так, а на які фрукти схожа буква О? На яблуко червоне, на яблуко зелене, так, на апельсин, на ягідку кавунчика, так. Далі на абрикоску, так, на вишеньки, да, на черешеньки. Так, молодці, дуже добре, малята, ми впоралися із цим завданням. Зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Чарівний мішечок». Вам необхідно назвати, дітки, слова, в якому буде звук О. Будь ласка. Так, осінь, наповнюємо наш мішечок, яблуко, їжачок, так, дерево, дощ, картопля, морква, огірок. Так, ось ми і наповнили наш чарівний мішечок. Молодці, малята! Поки ви слова називали, знайомі нам звуки пісні заспівали. Спробуйте і ви, малята, разом зі мною заспівати. Давайте ми зараз з вами, дітки, будемо пробувати читати по складам. Ми з вами на минулому занятті це вже робили. Давайте будемо співати наші звуки. А, У, Поєднали ми їх разом, і у нас вийшов склад АУ. Так, далі читаємо УА. Вийшов у нас склад УА. Наступний АО. Так, і останній склад О У. Так, дуже добре. Ви, малята, молодці, дуже вправні умільці. До побачення вам каже Грамотейко і дякує вам за виконання всіх завдань. І я вам кажу до побачення. Супер, до нової зустрічі!